Ще одна багатоповерхівка обласного центру стала теплішою та красивішою. На Миколайчука, шістнадцять завершили роботи з комплексного утеплення, а торцева стіна отримала ще й автентичний мурал. На цій стіні тут красується український кіноактор Іван Миколайчук в ролі козака, яку він зіграв у фільмі «Пропала грамота». До речі, роботи з утеплення здійснюються згідно з міською програмою у співфінансуванні шістдесят відсотків з міської казни, а сорок відсотків платять мешканці багатоповерхівки.
Козак Миколайчук красується на торці будинку шістнадцять одноіменної вулиці. Мешканці одного з під'їздів багатоповерхівки взяли участь у міській програмі із утеплення. І не прогадали.
Ми дуже раді, що нам зробили такий будинок, утеплили нам, тому що ми довго і кілька разів ходили, добивалися, але чомусь ціни нам не дозволяли. Ми відмовлялися, але на кінець таки всі рішили і зробили.
І тепло, і красиво, всі люди йдуть, зупиняються, фотографірують, на фотограф знімають. Каже, красота, як вам так вдалося зробити? Я кажу, так, от почули, що є така програма по утепленню. Ми звернулися до депутата нашого Оксани Савчук. Вона каже, скоренько пишіть заяви, підписи, збирайте, зробите скоріше, все буде. Ми зібрали момент за два дні підписи, віднесли. Правда, декілька чоловік було проти, ну, але потім побачили, що гарно вже трошки утряслося, як кажуть, але всі задоволені.
Завершення робіт відзначили святом родини. Для мешканців мікрорайону провели концерт, а для малечі багато конкурсів, тематичних вікторин та майстер-класів.
Насправді це тільки початок таких великих тематичних яскравих будинків в нашому місті. Є бачення, що в кожному мікрорайоні мають бути такі розмальовані будинки. Десь, можливо, вони будуть в іншій зовсім темі. Але я думаю, що це правильна річ, і місто з такими будинками стає яскравим і позитивним, і повчальним.
Цього року теплішими стануть три багатоповерхівки міста. Окрім Миколайчука, подібні роботи здійснюються на Стуса та Південному бульварі. У планах посадовців до кінця року утеплити ще чотири будинки. Щоправда, все залежить від активних мешканців.
Програма йде в співфінансуванні, тобто сорок відсотків дають мешканці, шістдесят відсотків з міського бюджету. Роботи робляться якісно, робляться з гарантією п'ять років. Тому надіюся, що вдасться ще залучити додаткові кошти, не тільки бюджетні, на цю програму, тому що потреба десь є приблизно у двохсот будинках в утепленні, ми бачимо зараз. І інше питання, що пріоритетом будуть ті будинки, які є організовані, ті мешканці, які є активні, ті, які можуть зібрати підписи і гарантують співфінансування.
Комплексне утеплення висотки в залежності від робіт вартує мільйон гривень. У дві тисячі шістнадцятому з міського бюджету на програму виділили шість мільйонів.